Сліди зовні схожі на речовину бурого кольору.
Поміщаємо до паперового пакування. Сквізний отвір з плавленням поверхні навколо даного отвору. Дана шапка буде поміщена до паперового конверту. Три змиви на спиртові серветки.
Ми знаходимося в місті Калинівка, зокрема на відрізку дороги М двадцять один, Виступовичі, Житомир, Могилів-Подільський. Пошкодження салону даного автомобіля факторами горіння, термічного впливу.
Знаходиться ось такий пристрій. Всі бачать?
Да.
Є заряджені кулі.
Повний барабан.
Повна обойма. вісім, дев'ять. Одна гільза стріляна. В магазині пусто. чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять.
Лицем до решітки.